Доброго дня, шановні жителі Заставнівської територіальної громади. Сьогодні у нас о 14:00 було заплановано засідання 34-ї чергової сесії Заставнівської міської ради 8-го скликання. Однак кворуму не було, тому сесія сьогодні не відбулася. Ми тільки що повернулися із залу, тому вирішили записати коротеньке відео, роз'яснити жителям громади про питання порядку денного. Всі питання порядку денного були висвітлені на офіційному вебсайті міської ради та розглянуті постійними комісіями. Однак питання були всі не настільки важливими, як одне питання додаткове про внесення змін до програми харчування дітей Заставнівської територіальної громади на 2023 рік. Дане питання дійсно є надто важливим, оскільки дітки мали б харчуватися пільгової категорії, батьки яких є учасниками бойових дій та проходять військову службу і зараз знаходяться на передовій. Тому, шановні депутати і шановні жителі громади, чому сесія не відбулася? Якщо для депутатів дане питання є не настільки важливим, ми всі тут на місці в тилу, що тоді ми тут робимо? Звертаюся до депутатів. Шановні депутати, приходіть на сесію, проголосуйте за дане питання, тому що дітки мають харчуватися. Дякую за увагу, гарного та мирного всім дня.